Коли мені забракне віри і сум мій розум огорта, коли здається світ весь сірим і буденність їсть душі свята, я вмикаю спів чарівний тієї жінки, що була донькою нашої країни, в якій, на жаль, і не жила. В Америці переселенці із українського села уклали розум, душу і серце, щоб дати доньці два крила. Вони навчили мови, співу і любові широї без меж до чарівної батьківщини, що Україною ти звеш. Зростала дівчина в любові, та свій розвинувши талант в ліричній музиці та слові.